Звичайний АК-74, я його трішки модернізував. Почнемо з коліматорного приціла. Коліматорний приціл Spiritfire з зумом 3Х, має прицільну сітку та підсвітку червоного кольору. По дальності стрільби показав себе доволі добре, з 300 метрів попадав в яблучко з нього особисто. Крон, кронштейн крон, заводиться під пістолетну рукоятку, підводиться під кнопку скиду магазину, фіксується болтиками. Щоб почистити зброю, достатньо відкрутити цих три болтика та зняти кришку ствольної коробки і приступити до чистки зброї. Після чого не обов'язково пристрілювати коліматорний приціл. Тобто він як був пристріляним, таким і залишається. Доволі непогана штука, так як в мене відкрита як механіка, так і коліматор. Якщо коліматор в мене розіб'ється або вийде з ладу, я спокійно можу вести вогонь за допомогою механічних прицільних пристосувань, завдяки тому, що в кроні є ось така от виїмка під механічні приціли. Далі накладка газової труби, пластикова, пластик вогнестійкий, ще не поплавився, тримає доволі добре. Цівка модернізована з планкою Пікатінні знизу та з двох сторін. Для установки можна встановити як ліхтарик, так і ЛЦУ. При цьому не заважає встановлювати гранатомет підствольний ГП під ствол. Магазин штатний, лише пофарбований. Збільшена кнопка скиду магазину для зручності бійця при роботі в тактичних рукавицях. Модернізована пістолетна рукоятка, трішки збільшена, має відсік, який можна зберігати якісь дрібнички. Звичайний телескопічний приклад, схоже на Fab Defense, це не він, з демпфером резиновим, має також щоку. Використовував ізраїльські фарби, які були призначені спеціально для фарбування військового спорядження, також страйкбольного спорядження. Їх плюс в тому, що вони не мають бліку, вони є матовими і вогнестійкими. Тобто після стрільби фарба не вигорає на стволі. Модернізований ремінь, називається Рагнарьок, з швидким регулюванням, тобто достатньо лише порухати. Доволі зручний та як широкий наплічник.